Усім привіт! Дякую, що продовжуєте готуватися до ЗНО разом з нами. Як ви вже помітили з назви цього відео, мова піде про Софійський собор у Києві. Я ж нагадую, що ви на каналі School TV, і ми починаємо. Найвеличнішою спорудою Національного заповідника Софія Київська є Софійський собор. Всесвітньо відома пам'ятка архітектури і монументального живопису XI століття. Нестор Літописець у повісті минулих літ згадує дату заснування собору як 1037 рік. Проте не всі згодні з версією Нестора Літописця. Засновником собору літописні джерела визначають київського князя Ярослава Мудрого. Інші джерела пов'язують заснування собору з ім'ям Володимира Великого. Вже в XI столітті сучасники оцінили собор Софія Київська як видатний твір мистецтва. Наведу цитату першого руського митрополита Іларіона. За майже 1000 років Софія пережила багато потрясінь, таких як захоплення Києва ханом Батиєм, перехід до греко-католиків, гніт польських феодалів та добу руїни. Проте Софія Київська зберегла немало й добрих спогадів за часів Петра Могили та Івана Мазепи. Але насправді переламним для Софії стало 19 століття. Після завершення капітальної реставрації собору про давньоруське мистецтво заговорили як про художній феномен тисячолітньої давнини. В 1987 році міжнародне журі Гамбурзького фонду присудило Софійському заповіднику європейську золоту медаль за збереження історичних пам'яток.
В 1990 році собор разом з ансамблем монастирських споруд було занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте оцінити це відео. А я вам, в свою чергу, пропоную подивитися не менш цікавий випуск про три визначні пам'ятки Львова.